На війні загинув закарпатець Олег Бердянський. Військовий був інспектором прикордонної служби третьої категорії, стрільцем-сержантом. З Отто Лендєлом попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, знайомі, колеги, друзі та містяни. На Закарпатті внаслідок пожежі у надвірній споруді госпіталізували чоловіка. Він помер у лікарні. Тіло чоловіка знайшли на місці пожежі в селі Білин Рахівського району. Старовинну ікону Божої Матері намагався вивезти за кордон водій рейсового автобуса під виглядом особистих речей. Майже тридцять тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України перевозив сорокаоднорічний чоловік у своєму автомобілі. Понад три з половиною тисячі пацієнтів стаціонарно лікували в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології впродовж минулого року. У закладі працюють дванадцять лікарів та чотири інтерни. Про лікування та послуги закладу нам розповіли медики спеціально до Міжнародного дня нейрохірурга, який щороку відзначають восьмого квітня. На війні загинув закарпатець Олег Бердянський. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Чопської міської ради. Там написали, що Олег був інспектором прикордонної служби третьої категорії, стрільцем-сержантом. Загинув військовий четвертого квітня під час виконання бойового завдання. Прощання з Олегом Бердянським буде десятого квітня о дванадцятій тридцять у селі Червоне на проспекті Залізничників один, а о тринадцятій годині у каплиці на честь святого Спиридона Тримифунтського на території дев'яносто четвертого прикордонного загону. Вічна пам'ять і слава герою. З Отто Лендєлом попрощалися сьогодні у Мукачеві. Про це повідомили на сторінці міськради у Фейсбук. Там написали, що чин похорону відбувся у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, колеги та містяни. Отто Лендєл був військовослужбовцем першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Загинув двадцять восьмого березня. Вічна пам'ять і слава герою. У Мукачеві внаслідок пожежі у надвірній споруді госпіталізували чоловіка. Він помер у лікарні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Там написали, що пожежа у надвірній споруді сталася шостого квітня на вулиці Львівській. Тоді в будівлі був господар. Повідомлення про загорання рятувальники отримали від місцевих жителів о тринадцятій тридцять п'ять. Непритомного чоловіка винесли на вулицю і передали медикам, котрі відвезли його до лікарні. Там він помер. Рятувальники за півтори години ліквідували загорання. Причини виникнення пожежі та суму збитків встановлюють правоохоронці. Тіло чоловіка знайшли вчора вранці на місці пожежі в селі Білин Рахівського району. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що під час загорання у будинку був господар тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Про пожежу рятувальникам повідомив сусід. Працівники Де Ес Ен Ес за годину ліквідували загорання на площі сорок квадратних метрів. Вогонь знищив крівлю та перекриття будинку, житлову кімнату і речі, що були всередині. На місці пожежі рятувальники знайшли тіло власника оселі.
Старовинну ікону Божої Матері намагався вивезти за кордон водій рейсового автобуса під виглядом особистих речей. Подія сталася на митному посту Дякове, що на українсько-румунському кордоні. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
сорокап'ятирічний водій рейсового автобусу, прямуючи разом з пасажирами до Італії, під час проходження митного контролю в червоному коридорі вказав у декларації про переміщення виключно особистих речей. Ще й усно заперечив про наявність товарів, щодо яких діють заборони чи обмеження на вивезення за кордон. Втім, коли митники перевірили особисті речі водія, що знаходилися в салоні автобусу поруч з ним, то виявили в дерев'яному ящику старовинну ікону із зображенням Божої Матері, загорнуту в сіру матерію. Згідно з чинним законодавством та наказом Міністерства культури України, питання видачі свідоцтва на право вивезення культурних цінностей з території України для вивезення ікони потрібне свідоцтво на право вивезення культурних цінностей з території України, і вона підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Жодних дозвільних документів на право вивезення з нашої держави виявленої ікони водій автобусу при собі не мав. Тож, не заявивши за встановленою формою точних відомостей про переміщення через кордон товару, який обмежений до вивезення відносно тернопільчанина, інспектори задокументували протокол про порушення митних правил. Ікона Божої Матері на дерев'яній основі тимчасово вилучена. Справу скерують до суду, який вирішить долю раритетного церковного витвору. А от залучений спеціаліст-експерт остаточно визначить, чи представляє даний предмет старовини історичну чи культурну цінність.
Майже тридцять тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України перевозив сорокаоднорічний чоловік у своєму автомобілі. Його зупинили прикордонники відділу Тячів. Тоді й знайшли сигарети. Про це Суспільному розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
У ході реалізації інформації від офіцерів оперативно-розшукового відділу Мукачівського загону на одному із контрольних постів прикордонний наряд намагався зупинити Volkswagen Т п'ять. Водій автівки проігнорував законні вимоги військовослужбовців Держприкордонслужби та спробував втекти. Під час переслідування зловмисника зупинили на околиці населеного пункту Бедевля. Як з'ясувалося, сорокаоднорічний водій перевозив майже тридцять тисяч пачок сигарет без акцизних марок. За злісну непокору законним вимогам прикордонників на водія складено адмінпротокол. Справу буде скеровано до суду. Крім того, прикордонники направили у територіальне управління Бюро економічної безпеки в Закарпатській області повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Співробітники Бюро економічної безпеки вилучили сигарети та транспортний засіб. Попередня сума оцінки вилучених тютюнових виробів склала вісімсот сімдесят тисяч гривень, а мікроавтобуса триста сімдесят тисяч гривень.
Закарпатець Іван третій тиждень лежить на стаціонарному лікуванні в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. Чоловіку робили операцію на спину.
Вставляли імпланти. Операція сложна була.
М, Я почти ходити не міг до операції. Ноги віднімало, мурашки були, все. А зараз спину чую вже після перших чотирьох днів, так якби болі й не було взагалі. А вже років чотири. Так постійно, потихоньку диски почали там щось деформуватися. І, і так затягнув, і прийшлося йти на операцію. Операція отлично, я навіть не ожидав, жона казала не йти. Я думаю, ліпше ходити, чим у ліжку лежати.
Володимир військовий, чоловіку теж робили операцію на спину два дні тому.
Отнімало ноги, боліла спина. І зробили, це вже другий день сьогодні. Вже так двигаюсь трошки. Вчора мене підняли, сьогодні я вже там майже сам ходжу. Ну, сьогодні навіть вже без ходунців ходжу.
Операції на спину тут пацієнтам робить лікар-нейрохірург, завідувач відділення нейротравми та спінальної хірургії Олександр Сечко. Чоловік каже, працює вже близько п'ятнадцяти років. Упродовж дві тисячі двадцять другого прооперував чотирьохсот людей.
Моє відділення спеціалізується на наданні допомоги нейрохірургічної допомоги з пацієнтам з нейротравмою та спінальною, спінальною хірургією. Найбільш часта патологія – це саме спінальні пацієнти. Одна із найбільших частин спінальних пацієнтів – це дегенеративні захворювання хребта, тобто зазвичай вражається шийний поперековий відділ, це всім нам відомі грижі міжхребцевих дисків. Також пацієнти з хребетно-спінальною травмою. Приблизно біля тисячі пацієнтів проліковується тільки в моєму відділенні. В загальному центрі ця кількість значно більша, тому що у нас є три відділення.
тринадцятирічному Івану в цьому центрі видаляли пухлину. Мама хлопця каже, приїхали сюди з Хустського району.
Нас виявили е, пухлину, пухлину в голові. І я знаю, що спровокувало, але так все стало. У малого типу, появилися рвоту, піднімався ацетон, і, видимо, це спровокувало. Але добре, що не, не, не запізно, якби ми звернулися і, і нам порадили іменно цих фахівців. Вчора, якби після операції, взагалі було сильно, ноги ми йому маленько дали нагрузку, бо він вже й походив, і гарно попоїв, і ну, ну так, як після операції.
Оперує пацієнтів у цьому центрі нейрохірург Володимир Смоланка. Каже, має тридцять п'ять років досвіду.
На рік я виконую, я особисто виконую біля двохсот п'ятдесяти хірургічних втручань. Я роблю загалом всі операції, але я більше зараз спеціалізуюся на операціях на головному мозку.
Тут працюють дванадцять лікарів-нейрохірургів та чотири лікарі-інтерни, розповів директор закладу Андрій Смоланка.
Якщо навести цифри двадцять другого року, То ми маємо близько трьох з половиною тисяч пролікованих випадків, це стаціонарних. Ми маємо близько двадцяти тисяч амбулаторних звернень, тобто коли люди приходили на консультацію або на обстеження.
В обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології лікують не тільки закарпатців, а й пацієнтів з інших областей України. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.